Ну, ні.
Добрий ранок, красуня.
Слава Ісусу Христу, всім кавалерочка, всім доброго ранку. Скажу вам тако. Файно вчора сиділи, а нині важко встати. Чесне слово. Ну так жарко, Олег, я тобі чесно говорю, тут ті батареї, курва, треба скрутити і навіть їх не включати ніколи.
А батарей нема?
А то підлога. Най Бог милує.
На дворі сонце.
Кавалерка, так горячо в хаті, <clears throat> що я вам не можу передати. Встала, запухша, не знаю, де я є, жарко, розбиралася вночі, бо, чесне слово, було жарко навіть в піжамі.
Я чую.
Одіяло всі поскидала, Віталік так само. Ну, але я вже встала, Софія зробила каву супермодну, апаратейшина. Дуже смачна, до речі, кава. Не знаю, що це за кава, але дуже смачна. Але ви, кавалерка, пам'ятайте, нині субота. Виспались, не виспались, нині треба встати рано, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А як я вчора ще співала, много літа. Та то, кавалерка, щоб ви розуміли, Олег співає в церковному хорі. Ну, зараз він на війні, а так то він співав в церковному хорі. І всі друзі були з церковного хору.
А там голоси.
Ні, вчора затягнули, та я проти них, то тут таке, що ти тут робиш? Чекай, я...
Але чуєш, я скажу, ти дуже старалася.
Але тягнула разом з... Але як ти то почала. А я не вмію так, але тягнула, правда?
Тягнула.
Чути, що тягнула?
Чути.
Я думала, то вже баста, вони далі, далі.
Чуєш, я бачила, як ти старалася.
Я старалася.
Стала стовпчиком і голову догори.
Ну, але старалася.
Я молодець.
Так що, кавалерочка, ми зараз п'ємо каву, стріпуємося. Тому що, знаєте, Трохи вчора.
Прибираю.
Та, та нині субота.
Я поприбираю. Та ти сиди, віддихай.
Та нині субота, яке...
Маєш багато бажання допомогти мені?
Ясно. Дивлюсь. О, бачиш, дитина вже встала. Всі встали, так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня, а ми дотріпуємося та й будемо братися, як всі, до роботи, тому що нині, не забувайте, субота, а завтра вербна неділя. Так що нині купіть обов'язково вербу і завтра обов'язково всі до церкви. Ми навіть в гостях, а хор церковний, то вже так і вчора сказали, в неділю на 10 годину до церкви. Я кажу, та поняла.
Олега на поїзд?
Я поняла, так, на поїзд і до церкви.
Іду
Так що всім гарного, кавалерочка, мирного і позитивного дня. А ми дотріпуємося. Вітасику, ти мені одне скажи. Тут така жара, горич така. Як ти спав під тим одіялом?
Та я під покривалом.
Та то вже покривала не було. То було все по землі. Як давайте то розкидати, я аж задихалася. Ти виспався?
Як тобі сказати?
Ні?
Та виспався, ясно що.
Але ти вчора молодець, все посмажив. Ти просто молодець.
Що? Угу.
Все було дуже-дуже смачно, що ти смажив. Каву будеш?
Угу.
Вставай.
Та що ти робиш, дитинко?
Або підлогу стараю. То я кавалерці сказала братися до роботи. Ну, то я си взяв, поки Софія з Олегом повезли малу.
Угу.
Ну, то я зараз то помию. Ну, що?
Ти молодець.
Молодець?
Угу.
Та молодець. Щоб менше роботи було. Ти хочеш сьогодні на Львів. Так?
Ну та, але Олег приїхав, і я думаю, що Софія хоче побути з Олегом, а не їхати десь.
Ну, ми можемо двоє поїхати.
Угу.
Правда? Чекай, ми нині на деруни йдемо. Ні, треба щось одне придумати.
Та ясно, все почалося вже щось одне.
Ну, а я? А що плани міняються завжди?
Придумати. Ну.
Завтра будемо їхати через Львів.
Та ясно. Та заїдемо у Львів, і з Львова будемо їхати в цей.
Ну, а що? Ну. А що?
Угу.
Ні. Що думала, гірше буде, знаєш? Малі вчора гонили. Та й нагонили. Що, кавалерка, всі при роботі, всі.
Угу.
Віталій вже на дворі там поприбирав, та Віталій?
Та, там мангал поставив на місце, поскладав, то все так.
Ну, молодець. Молодець. Навіть в гостях то не сидимо. Ні?
Угу.
Вітаську, ти зголоднів? Так? <laughs> Ти їсти хочеш?
Та? Ну там. Та я вже їм.
Ну, їж, їж. Та я бачу.
Угу.
Як тобі паштет?
Дай. Пані, я вчора просто не розпробував, я думав, що тут такий собі. А я його тако давав паштет, сало, ще щось дав зверху поїв і думаю, та де він добрий? А зараз такий.
Такий смачний.
Угу.
Смачний, бачите.
Дійсно смачний.
Ну, бач, ну нехай тобі смакує.
Дякую, дякую.
Смачного.
Та ти казав, що ти інший вдінеш костюм спортивний, ні?
Ну, та немає Софії, щоб мені попрасувати. Що б вбирала?
Угу.
Що б помнена ходити, як не знати що, а що, то в костюмі не гарно?
Але цей гарний. Ні, цей теж гарний.
Боже,
Вчора його діло ще сподобався. Всім сподобався мені.
Віталік, я вчора, як вечором, зайшла читати коментарі, кавалерка, всі в шоці були. Галина, вам так пасує цей спортивний костюм, але я вам, кавалерка, скажу, що він є реально крутезний.
Угу. Дуже йде.
Якщо я ще колись вагалася купити собі ось такий костюм з штанами палаццо, зараз я не боюся, і вони мені реально оці штани подобаються. Зверніть увагу, що це є трійка, це є штани палаццо.
Зверху є ось така резинка, підійде навіть для майбутніх мам. Животик вам не буде ні перетискати, ні нічого. Бачите, тут іде такий шовчик, він видовжує ніжку. Штани палацо вільно спадаючі. Якість шикарна. Зверніть увагу, є дві кишені, є ось такі шнурочки, ось така майка. Майку також можна носити під будь-що. Майка ідеально сіла. І ось така кофтинка з такими гарними рукавчиками, з такими гудзиками. В комплект ще також іде один гудзик. На мені розмір еска. Тут склад входить, зараз вам прочитаю навіть. 70% котону, 25% віскози і 5% еластану. Якість реально крутезна. Можна носити ось ці три речі під будь-що, і буде дуже гарно і круто. Кавалерка, зразу залишу вам посилання, де ви можете придбати ось цей костюм. Він вам підійде як весною, осінню, і так само літом, тому що він легенький. Я вчора в ньому була цілий, після обіду до самого вечора, ні не помнутий, ні нічого. Він реально, ну, якість просто шикарна, кавалерка. Я вам посилання залишила, файно сі стріпайте і придбайте собі ось такий костюм чи на Пасху, чи на літо, чи на весну теплу. Ну, він реально є крутий, кавалерка, чесно. І саме головне, що якщо будете замовляти, пишіть, що ви від Галини. Також на сторіночці є резервна сторінка, там, де ви можете придбати собі жилети, які залишилися по одній одиниці. Кавалерка. І також є ось такі спортивні костюми. Спортивні костюми класні, якісні. Ну, правда, я всі штани укорочую, тому що я мала ростом. А якщо при замовленні напишете, що ви від Галини, отримаєте в подаруночок ось таку футболку. Але замовлення має бути не менше 5 тисяч гривень. Тоді отримаєте ось таку базову футболку в подарунок.
Футболки теж мають гарну якість.
Кавалерка, нема праски, зараз би була праска, я би попрасувала, я би вже була в цьому спортивному костюмі.
Показала.
Ну, але вже як є, ну це просто любов. Я навіть з цього костюма просто вилазити не можу.
Ну, тобі дуже личить. Прям дуже гарно.
Реально дуже круто. Так що, кавалерочка, посилання ви маєте. Переходьте до них на сторіночку, переходьте на їхню ще одну сторіночку, де розпродаж жилетів є, пару одиниць. Ну і при замовленні на 5 тисяч гривень отримаєте в подаруночок ось таку крутезну базову футболку. Посилання ви маєте і на цей костюм, і на цей спортивний. Обов'язково скористайтеся, тому що якість цього костюма просто шикардос.